Що відбувається на луцькому автобазарі? Замість комунального підприємства заробляють приватні компанії. А натомість підприємство «Автопарксервіс», яке було спеціально створене, щоб впорядкувати по місту паркомісця, не контролює Луцького авторинку. Про це у матеріалі ютуб-каналу «Волинь має знати». Більше того, як каже авторка Наталка Поліщук, складається враження, що його існування на луцькому автобазарі суто декларативне, щоб хоч якось виправдати свавілля, яке там існує багато років.
Е, ні, в- різні, різні. Та територія до одних відноситься, дорога, і це до інших відноситься. Бач, гамнюк. <laughs> От, а середина до третіх.
А то це, слухайте, як колись данину платять одним, другим і третім, як в дев'яності, так?
Да, да, да.
<laughs>
Да, так, так, тут якусь.
Як каже Наталка Поліщук, загалом у місяць з однієї машини виходить вісімсот гривень, бо ж на тижні маємо два базарні дні – четвер та субота.
Хочу вас запитати. Скажіть, будь ласка, це автопарк-сервіс? Підприємство?
Да.
І хочу спитати, скільки зараз коштує за місце заплатити?
Тут все по договорах продано.
Ага.
Тут так місця не продаються. Тільки по договорах. На місяць заключається договір, люди приїжджають, ставлять машини і торгують.
Це з автопарк-сервісом заключається.
Да, да, да.
А говорили мені, що тут є підприємство, ну, якому автопарк в суборенду здало, ну, частину, е, не знаєте, так?
Не знаю такого.
І от говорять люди, що по секторах розбито, що там один сектор платить одному, другий другому, третій третьому.
Ні, тут все Укрпарксервісу на, мі- на місяць здано люди і ставлять машини. Тут ніхто нічого не продає.
Я перепрошую, а чи можна подивитися саме там по документах щось, кому саме платять? От,
Не треба мене знімати, хлопче.
Схема, якою користуються на луцькому авторинку, неймовірно зухвала. До прикладу, Автопарк-сервіс укладало договори про надання послуг з паркування з приватними компаніями та підприємствами, посилаючись на недостатню кількість працівників у комунальному підприємстві. Хоча уся робота на авторинку полягає в тому, щоб двічі на тиждень зібрати з продавців гроші.
В нас складені договори бронювання місць з двома підприємцями, які ведуть там господарську, проводять господарську діяльність. Також вони, підприємці, дивляться за санітарним станом даних територій для того, щоб водії не порушували правила дорожнього руху на, на територіях, не розміщували самовільно ці автомобілі, які знаходяться.
Рік тому на авторинку взагалі влаштували справжні розбірки за територію. Тобто прийшли якісь молодики і почали вимагати, щоб за місця, по-перше, платили не по сто, а уже по двісті гривень. І не компанія, з якої є договір, а інші компанії.
Як зазначає Наталка Поліщук у своєму відео, таким сучасним рекетом займається фірма ТОВ «Автогруп Луцьк». Раніше з нею комунальне підприємство нібито уклало договір про надання послуг із бронювання, і цей договір не був продовжений, що й, мабуть, стало наслідком розбірок на автобазарі.
Зараз на авторинку ніби тихо. Заламати ціну до двохсот гривень не вдалося. Продавці автомобілів мовчать. Поза камерою таки жаліються. Нам вдалося поспілкуватися з тими, хто платить власникам автомайданчика мотор. Мовляв, підприємець збирає кошти вправно, а ось нічим не покращує умови на ринку. До речі, комунальна земля під авторинком якимось чином віддалася в оренду підприємцям, які курують збором данини. Звісно, без конкурсу, тишком-нишком, кому потрібно. Такий гоп-стоп по-луцьки пройшов плавно і гладко з боку міської ради.
Тож постає логічне питання: невже керманич міста Ігор Поліщук цього не помітив або ж не хотів помічати? Цікаво, правда ж? Та й далі ніхто з Луцькради ніби як і не збирається наводити лад на авторинку.
А що? Схема ідеальна – віддати в оренду комунальну землю, на якій зароблятиме приватна фірма, бажано якась своя, не чужим же ж віддавати гроші. Питання тут єдине, навіщо тоді існує автопарк-сервіс? Ні-ні, ви ні в якому разі не подумайте, що це підприємство не приносить користі. Ось, до прикладу, в серпні місяці автопарк-сервіс, згідно сайту Прозоро, викорчувало пеньок. Не особисто, звісно, для цієї складної процедури найняли ФОПа Васінського Миколу Анатолійовича і заплатили йому, увага, двадцять дві тисячі гривень. Я тричі перечитала тендер, співставила двадцять дві тисячі гривень відносно пенька. Ще раз глянула, чи пеньок не у множині. Та ні, все написано, як написано. Викорчували і вивезли пеньок за двадцять дві тисячі гривень. А кажуть, в Україні криза. Це говорять ті, хто не знає, скільки Україні платять за корчування пеньків. двадцять тисяч гривень автопарк-сервіс витратив на телевізійні послуги. Я вважаю, це дуже потрібна послуга для такого потужного підприємства, як автопарк-сервіс. Така ж сама потрібна, як і це підприємство.